Z okazji Dnia Nauczyciela życzymy całemu gronu pedagogicznemu dużo zdrowia, energii i wytrwałości.
Спасибі вам, вчителі, що йдемо сміливо по землі.
Що знаємо все про океани і чули навіть про лимани. За Трою і за Карфаген, за хлоробензопропілен.
За не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова.
За те, що дали школярам, за це ми дякуємо вам.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Сьогодні у наш такий визначний день я хочу побажати всім нашим учителям щастя, здоров'я, удачі. Ну і щоб нас ця хвороба обминула в першу чергу.
Z okazji Dnia Nauczyciela życzę wszystkim nauczycielom dużo zdrowia, szczęścia, radości z wykonywanej pracy i samych wzorowych uczniów.